Style is the answer to everything.
В цьому випуску ми дограємо груповий раунд Ліги Чемпіонів, і ми дізнаємо свого опонента в одній восьмій. Хоча я б не забігав би так наперед, тому що абсолютно всі чотири команди мають шанс пройти далі. І Манчестер Юнайтед ще не гарантував собі раунд плей-офф. Так що може бути таке, що вперше, вперше в кар'єрі, скільки там було п'ять-шість сезонів за Михайла Мудрика, наш головний герой не буде грати в раунді на вибивання. Одне питання, де наш голкіпер? Який не який, але все одно він наш основний. Манчестер Юнайтед грає сьогодні проти футбольного клубу Борнмут. Таку саму форму, яку ви зараз бачите на футболістах ем ю, ви можете придбати в моєму інсташопі. Також там новий завоз Жирони, Челсі. Ось такі гіпсові трофеї на подарунок. Пишіть посилання в описі. Шукаємо свій момент, не проходить на нас передача. Віддає назад передачу. Айронс. Ну. Браво. Перший небезпечний момент. На жаль, біля наших воріт. Віддає в центр поля на Фернандеса. Проходить. Михайло Мудрик. Протягує м'яч. Робить закидання далі на Хейлунда, але там фол був. Мені здається, краще був би штрафний. Мудрик. Я більше так робити не буду. До речі, це Ілля Забарний. Так, сьогодні зійшлись два українці на футбольному полі. Гарсія, перший наш Мілітао. І... Ого! Яка в нас може бути атака? Ключове тут може бути. Віддає в центр. Мартінес. Закидання пішло. Ну, кутовий теж добре. Подача на Мілітао! Та ну скинь! Нащо було пробивати? Мені здається, Мудрик там був в куди кращому положенні. Центр поля. Гарсія. Відпочивай. Обіграємось. Можна. Забарний. Знову Забарний. Та що ж таке? Ван Бісака. Ну, дякую вам за таку передачу. Навіть так. Бруно Фернандес, це твоя позиція. Правда, далеченько до воріт, хоча такий майстер.
Та нахуй так лупить, ты что, сдурел или что?
Подивіться по ударам. Куди попало, б'ють. Чудовий пас. Хейлун. Хейлун! Після передачі від Михайла Мудрика відкриває рахунок на тридцять восьмій хвилині. Ну, такі команди, як Борнмут, в цілому Манчестер Юнайтед повинен переїжджати. Знайшов пасом Гейлуна. Гейлун. Не закрутиш. Хотів спробувати.
Мудрик! Михайло Мудрик на сорок сьомій хвилині забиває гол за Манчестер Юнайтед. Та й не просто забиває, як він це робить. Красивий гол ножницями і вже рахунок два нуль. Не знаю, чи вдасться відбігати весь поєдинок, чи зіграємо ще хвилин... Гейлун! Чи зіграємо ще хвилин п'ятнадцять, підемо на перерву. Подача на дальню! Ні. Рання заміна Мудрика відміняється. Ну так неочікувано на початку другого тайму ми пропускаємо. Вперед. Ох, чудово віддає. Назад. Багато бігати ми не будемо. Чудово проходиться передача, віддаємо в центр. Гейлун! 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 Навіс. О, чи удар, чи подача. В будь-якому випадку вийшло небезпечно. Ще один корнер для манкуніанців. Подача! Мілітао! Подача. Бачить м'яч і молотить без перестанку. Ще один удар! О! Далі передача, тут спокійно. Ван Бісака виносить куди попало. Мені здається, що навіть... Мені здається, що в дитячій спортивній школі якраз таки учать не виносити в центр. Так, Гелун. Можна на дальню. Або пасом. Ой, чудово! Ну, ну, ускладнювати футболісти Манчестеру люблять. Обігрався. Маунт. Бруно. Ну, непогано. І на дальню. Оу, щіт! Яка передача від Мудрика! Ну, тут і Маунт віддав на Мудрика, вибачте мене. Бруно Фернандеш. Які красиві голи забиває Манчестер Юнайтед. Мені так подобається наша конкуренція на ФРВ. Решфорд, Нуньєс, Гейлун. ФРВ віддає далі передачу, тут Мартінес повинен. Повинен і робить.
Style is the answer to
Ух ти ж, блядь!
Прекрасно заблокував. І ще один. На Маркуса. Туж! І на дальню. А якби залетіло, сказав би, що так і хотів. Нате. Ось він. Досить таки впевнена перемога червоних дияволів. Ну, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків кубок прем'єр-ліги Англії поїде в Манчестер. Блу або Ред дізнаємось в кінці сезону. Ліверпуль одинадцята позиція. Йоу. Тим часом до Ліги Чемпіонів залишається два поєдинки. А в реальному житті вже тринадцятого лютого стартує раунд плей-офф. А загрузити на матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференції ви можете за допомогою наших друзів з ФАВБ, які до того ж видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Для того, щоб зробити перегляд футболу ще цікавішим, достатньо перейти по посиланню в закріпленому коментарі. Ставте з розумом та перемагайте. Наступну свою гру Манчестер Юнайтед зіграє проти Вотфорду. Подача. На жаль. Михайло Мудрик. Сам.
Бачу. Чудова передача на Дарвіна Нуньєса! Я очікую, що він зараз в стилі Ібрагімовича. Оу! <laughs> Давай. А це все читається. Вводиться м'яч. Далі удар! Ручки треба ховати. Онана, до речі, повернувся в ворота. Але пенальті не тягне. Прострілом. І в один! В один дотик! Ну, можна в два. Якщо ти забиваєш, ніяких питань немає. Віддав. Меттю. Не дають йому пройти. Вуу! Ух, а якби забив. Бий. Ну! Ну! Та ну! Блін, якби вони не забили, я взагалі б завалив. Одинадцятий гол Бруно Фернандеса. Отже, після першого тайму два один. Камбек від Манчестер Юнайтед. <gasps> Небезпечно! Дуже небезпечно! Максимально небезпечно. Ну як так? Ну як так? Навіть лисий не розуміє, як так. Люк Шоу. Ого, подивіться. Що вони витворяють? О, дефать! Дефать! Нічого собі Вотфорд дає нам бій. Заберіть ви м'яч! А відкрийтесь хто-небудь. Ну! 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 Та ну ні. У цьому матчі ми повинні були забирати три бали. В матчі проти Вулвс логічно буде зіграти тільки один тайм. Проходить. Дивіться! Просто на дурачках! На таких дурачках проскочив! І знову Куня. Ну ні, Бонавентура. Та come on. Ось ці постійні ротації в складі, вони точно не йдуть нам на користь. Ну як ми тут будемо грати стабільно, якщо в нас то напад змінюється, то голкіпер, то захист. Пилон! Мудрик, через себе! Там кутовий. Я вже думав, це у Мудрика такий невдалий удар. Подача з кутового. Подача! А ручкою хто зіграв? Заходить в штрафний майданчик, але не віддає передач. Не дали зробити цю атаку після першого тайму один нуль. На жаль, друзі, в цьому матчі з рахунком два один ми поступаємось. Але я думаю, що зараз варто закрити питання з ЛЧ, а потім вже думати за чемпіонат. Ох, буде прикол, якщо ПАОК і Фенербахче пройде далі. Вирішальний поєдинок групового раунду Ліги Чемпіонів в цьому сезоні. Фенербахче в себе вдома приймає Манчестер Юнайтед. Взагалі-то нас влаштує навіть нічия. Але навіть цю нічю вибороти на виїзді буде досить таки непросто. Прекрасно турки розуміють всю важливість цього поєдинку. Райан Кент!
Кент!
Водиться м'яч. На ближню стійку! Чудово, що без удару. Мудрик розбирається, не скажу, що просто, але розбирається. У турків вистачає грошей, щоб спонсорувати таких футболістів. Подивіться, що вони витворяють. Дивіться, які паси! І захист працює. Шиманський пробиває! Ну, поки що перші хвилини точно забирають за собою Фенербахче.
Наша! На жаль, не спрацювала. Бекао там все вичитує. О! Щит! А що з прийомом? Начебто Михайло Мудрик непогано й розібрався. Підключення через фланг. Люк Шоу. Роби подачу. Чудово! Ні, ну це... Це вже майстерність. Майстерність голкіпера. Ну от будемо зараз побільше просити передач саме від Ентоні. Давай. Рука! Можна і так. Ентоні, бий! Сам! Ну красень. Ну просто красень. Ближче до середини першого тайму Манчестер Юнайтед начебто реабілітовується, але зараз... Ой-ой-ой-ой-ой, мені здається, там же нас захисник рятував. Хорош. Дарвін. Та ну гля. Ці захиснички повністю все підчищають. Тим часом Інтер забиває по оку. Девре, тридцять п'ята хвилина. Віддав. Там! Ну! Тут показує реф, що Мудрик зіграв рукою. А так Мартінес забив. На жаль, друзі, Манчестер Юнайтед забиває, але гол не зараховано. Юндер. Ну при таких розкладах, якщо ми програємо, то це Ліга Європи. Уявіть, Манчестер Юнайтед в Лізі Європи. При тому, що весь груповий етап вони йшли на першій позиції. Ну, поки що нуль нуль і все одно по грі ми не поступаємось. Якщо на початку там були певні моменти, були певні питання, то зараз, я думаю, вони не так часто виникають. Все ж таки є, але не так часто. Удар! Онана. Хорош. В таких моментах він не пробачає. Уже морально повинно нам бути трішки простіше. Бруно? Ще. І з лівої. Чи з правої? Нічого собі! Михайло Мудрик сьогодні в ударі. В цілому, як у всьому випуску! Дарвін Нуньєс! В потрібний час в потрібному місці. Спокійно тепер пограємо від рахунку. Ні, ну не так же спокійно пограємо. Ну я мушу признати, що сьогодні все залітає в ворота Фенербахче. Чесно кажучи, на такий рахунок вони точно не заслужили. При тому, що ще грати тридцять хвилин. Ой, знову повз каси. Бий. Ну! Та come on. А можливо і... Ні. Джеко робить подачу! Мартінес. Ну що, поки що справляємось абсолютно з усім. Усі питання Манчестер Юнайтед в цьому поєдинку закрив. Центр. І... Санчо!
Ну це крапка. Перемога з рахунком чотири нуль, і це завершення групового раунду. Знову Михайло Мудрик опиняється в плей-офф ЛЧ. На жаль, нам не вдалося за бортом Ліги Чемпіонів залишити Інтер, і вони разом з нами проходять наступний етап. Фенербахче взагалі покидають Єврокубки. Далі проходить Арсенал, Боруссія Дортмунд, Ліверпуль, Ювентус, ПСЖ, Лейпциг, Атлетико Мадрид, ПСВ, Манчестер Сіті, Порту, Реал, Баварія, Барселона, Лаціо. Наприкінці цього випуску ми дізнаємось свого опонента в одній восьмій Ліги Чемпіонів. А перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що зараз в Ultimate Team стартанув івент Тотті. І щоб зіграти цими крутими картками або повідкривати круті паки, звісно ж, для цього всього треба монети, які ви можете придбати у мого партнера LemaFutCoins. А в честь того, що на каналі стукнуло сто ка, кожному моєму підписнику, хто купує від чотирьохсот тисяч, він накидує зверху сотку. Ідеальний підгон. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. Хорошим бойовим складом ми повертаємось на Олд Траффорд, де нас сьогодні чекає Астон Вілла. Високий пресинг. От і все. Не випустив! Дієго Карлос віддав передачу, Морено віддав далі. Ремсі, офсайд. Хороший склад мають сьогоднішні наші опоненти. Проходить по флангу, заходить в штрафний майданчик, але тут його зупиняє Едер Мілітао. Ох, яку передачу він вигадав, Дуран! Дай. Ух, чудово, як же він побачив! І в дальню. Прошивай! Подача, удар! Офсайд! Реф. Реф не спить. Обережно. Ну що ж таке? Що з нами в чемпіонаті сталося? Після першого тайму один нуль. Бий! Шоу! Show must go on. Прокидує як? Заходить штрафний. І що це? Подача чи удар? Непогано. А це вже погано. Жовта карта. Обережно. Знову поразка. Знову мінімально, знову ми поступаємось. Якщо ми дещо в чемпіонаті пішли на спад і вже три матчі поспіль не знаємо перемог, то можливо в інших турнірах нам буде більше щастити. Ну що, заряджаємось на кубковий поєдинок. Ой-ой-ой, Стейсі нас завалив. Дальній удар і дуже спокійно. І! І! Маунт! Чекаємо на подачу, навіс. Кину. Дай! Браво! Навіс. Гля. Оце я вже розумію, ми їх підтисли. І всі відскоки тут футболісти не розуміють. Цього одинадцятиметрового не повинно було бути. А, зараз важкувато буде нашим сьогоднішнім опонентам налаштуватись після такого пропущеного голу. Я впевнений, що це морально їх підвбило. Оу. Ти що, гольова майже? Дальня! Дальня! О! Як він прочитав цей МакГін? Якщо матч таки завершиться з рахунком один нуль, ну, буде їх шкода.
Та ладно. Так, Стейсі віддає передачу. Файшнахт! один один. Ну що ж, після першого тайму один один. Вболівальники ем ю почали гнати свою команду вперед. Маунт. Ну. Ну так розкатати і не забити, це було взагалі б стидоба. Нуньєс! Ну, кутовий заробили. Ховають руки мої захиснички, розуміють вони, що реф може сьогодні наламати дров. Подача. Ти що зробив? В чвертьфіналу вилітати Норвіч просто так не хоче. Гонимо вперед. Гонимо, гонимо, гонимо! Ну, все ідеально зробив тут Михайло Мудрик. Відігрався на пусті ворота, і тут Маунт все, що йому залишалось, просто пробити. Майже завжди кубкові поєдинки в Англії цікаві. Ця зустріч точно не стала винятком. три один і Манчестер Юнайтед проходить в півфінал Карабао Кап. Астон Вілла перемогла Ліверпуль три один. Тоттенхем обіграв Крістал Пелес чотири один. Манчестер Юнайтед здолав Норвіч і Манчестер Сіті переміг Евертон три один. В півфіналі я чекаю Астон Вілла. О, відкрився перк для Михайла Мудрика. На два бали нас обганяє Арсенал, на десять Манчестер Сіті. А в одній восьмій ЛЧ нас чекає Порту. ПСВ, Арсенал, Баварія, ПСЖ, Інтер, Ліверпуль. Інші пари Лейпциг, Атлетико Мадрид, Лаціо, Реал, Боруссія Дортмунд, Барселона, Ювентус, Манчестер Сіті. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете продовження цієї кар'єри, дайте побільше активності, накидайте лайк, напишіть коментар. І наступна частина не змусить на себе довго чекати. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.